Сьогодні на Рівненщині зареєстровано більше шести десятків дітей, хворих на аутизм. Втім, фахівці стверджують, дітей у рази більше, проте їх хвороба лишається неідентифікованою. А це, в свою чергу, унеможливлює їх адаптацію у суспільстві.
В раннем возрасте у любого ребенка мозг, он более пластичен, легче чему-то научить, легче воспринимать новую информацию. И чем раньше начать абилитацию ребенка с аутизмом, тем большего эффекта можно достигнуть. Вот на опыте нашего садика мы видим, что когда приходят дети, которыми раньше не занимались 6-7 лет, но они не могут в нормальном виде пойти в школу. Когда приводят детей в 2-3 года, то шансы пойти в школу в инклюзию или в каком-то виде возрастают намного-намного больше.
Сьогодні в Рівному 9 шкіл проводять інклюзивне навчання. Діти-аутисти ходять до спеціалізованих садочків. Втім, фахівців, які б працювали із аутистами, дуже мало.
Ми спробували об'єднати вперше в Рівне загалом всіх і освітян, і лікарів, і взагалі заклади перебування дітей з особливими потребами, з аутизмом. Люди матимуть змогу знати про досвід роботи Київського фонду «Дитина з майбутнім», також послухати доповідь консула і почути відповіді на свої запитання, ті, що хвилює як батьків, так і спеціалістів.
Дуже важко, тому що дуже багато є, так би мовити, таких наслоєнь. І зараз в основному ставлять, якщо такі дітки є, то розлади аутичного спектру, тобто поєднується декілька таких поведінкових проявів. І встановити точно, що це ранній дитячий аутизм, дуже важко насправді діагностувати з психологічної точки зору.
Тому навчальний посібник з аутизму організатори семінару планують безкоштовно розповсюдити серед педіатрів Рівного та залишити по кілька примірників у бібліотеках міста, аби кожен з батьків, хто має хоч якісь сумніви щодо здоров'я власної дитини, міг ознайомитися з матеріалами та основними симптомами хвороби. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.